Усім привіт, друзі! Радий вас вітати на нашому каналі. Сьогодні такий день, що хочу поділитися з вами новинкою, яка з'явилася в мене. Мені прислали сьогодні новий прилад. Раніше, нагадаю, ми в 2020 році купили Quest 30, і він себе показав дуже файно. Но, як кажуть, щось приходить час і треба змінюватись на щось нові прилади, на більш працьовиті. І, ну, для того, щоб були нові знахідки і ті знахідок, котрі ми пропускали з квестом 30, ми будемо, думаю і надіюсь, знаходити з новим пристроєм. Що хочу сказати про новий пристрій. Дуже дякую магазину, що прислали дуже швидко. По магазину, котрому замовляв, буде ссылочка в описанні до цього відео. А так, зараз покажу, що нам прийшло. І ось наш новий пристрій X-terra Elite. І це не просто X-terra Elite, це повна комплектація X-terra Elite Pack. Тут де що саме? Тут де наш стандартний X-terra Elite, це у нас Minelab, мультичастотний пристрій. По праці такий же, в принципі, як і Quest 30, теж підводний пристрій. Но у цього йде до 5 метрів погруження до воду, у Quest 30 було 3 метри. Тут ще в наборі ми маємо як стандартну катушку велику, так і маленьку, і бездротові навушнички. Вологозахист, всі рівні пристрої. Я дуже багато дивився оглядів по даному пристрою і мені зацікавив він. Це що докупляється до нього. Можна докупити дротові навушники під воду, іншу катушечку більше, ну і навушнички. По комплектації, що вказано, ми маємо катушку розміром 16. А ні, це не 16, це у нас 12 на 9. Це стандартна велика катушка. Потім маємо 8 на 5 катушечку маленьку, бездротові навушнички, зарядку, ну і документи. Що, подивимось, відкриємо дану коробочку.
Так, і нас зустрічають зразу документи на пристрій по описанню. Тут іде у нас в квесті було 4 режими, в кожному по 2, тут маємо 3 режими. Маємо парк, маємо поле і маємо, получається, наш пляж. В кожному по 2. Ну тут плюс, в чому ми маємо? Ми маємо його мультичастотним пристроєм. Також нам описується, як ми його повинні збирати, що куди. Ну, це все стандартно, мені буде не новинку. І по пристрою, як все налаштовується. Тут ще плюс в тому, що в даному пристрої є налаштування від радіочастот, радіопомех. Тобто десь кабелі будуть зверху, і він має це налаштування. Дуже приємний, цікавий колір. Маємо, зразу зустрічає нас он в плівочці. Маємо кнопки включення-виключення, світло і Bluetooth, вказаний як Wi-Fi. З цієї сторони вихід під навушники дротові, зарядка, лампочка і кабель, ну, куди ми під'єднуємо наші котушечки. Що цікаво, навушнички бездротові. Як пишуть, вони як Bluetooth, але під'єднуються як до металошукача, як там по якійсь то частоті типу радіо. Можна під'єднувати як кабелем 3,5 на 3,5 і кабель зарядний. Так, маємо зарядку для пристрою. Що саме цікаво, по сравненню з тим, що у нас з квестом був, тут іменно жила і така товстенька. Приємно, то будемо дивитися. Так, викладаємо, наш пристрій викладаємо. Ой, документи впали. Вдома не вийшло, зразу вирішив заїхати вам показати новиночку. Так, що у нас тут? Маємо штангу. Така ж сама штанга з такими ж закльопками, но ми не маємо тут на квесті 30 у мене положення вказано там ділення перше, друге, третє на ту довжину, на котру я видвинув. Тут у нас такого немає, но цікаве покриття таке. Ну, це будемо дивитися. Так, підлокотник. Я дуже багато бачив обзорів, що він м'якенький, цікавенький. Так, болтик і затяжка. Це кладемо сюди. Мені більш цікаво оці Дівчата, ось так. Стандартна катушка його, котра йде з звичайним набором. Ну, розмір, в принципі, і форма мені нагадує як Квеста 30-го. Ну, думаю, ми вийдемо якось на коп, візьмемо два пристрої і порівняємо їх. А саме цікаве, мені оця маленька катушка, як снайперка. Розмір, ну, трошки більше ладошки. Коли тут, як мінімум, 4 моїх ладошки, якщо отак от класти. Тут ладошка. І саме ця катушка мені цікава, тому що у нас частіше на пляжах помийки і хочеться щось шукати цікаве. Так що будемо дивитися по пристрою. Так, кнопка вімкнення. Так, ну, показує, що катушка не під'єднана, но заряджений приїхав. Так, цікавий пристрій. Думаю, зберемо його і вже на виході на наступний раз ми подивимось, як він буде працювати. Так що ось такий маленький огляд такої посилочки. Дуже дякую ще раз магазину за дану поставку. Мені цікаво, думаю, вам буде теж цікаво. Так що подивимося, друзі. Я думаю, зробимо декілька відео. Зробимо оце маленьке по розпаковці, чисто що я вам показав, що нам приїхало. А наступне відео вже буде по виходу по прибору і будемо дивитися. Вихід з прибором, скоріше всього, я зроблю перший з маленькою катушкою. Так що підписуємось на канал, ставимо лайки, не забуваємо залишати коменти і думаю, ви підтримаєте мене теж лайком за оновлення пристрою. Що? Всім пока, друзі!